Вітаємо із стартом 15 кілометрів. Це ми закінчуємо наш спортивний сезон. Як вам гонка?
Не дуже вдало, я би сказав. По ходу, начебто, ну, можна сказати, що нормально, але зі стрільбою взагалі не задається зовсім.
Ну, у вас був провал на першій стойці, льошки 4.
Особливо з лежкою. Так, 4 промахи я допустив.
Які ви влучили?
Останнім вистрілом якому.
Ви пройшли, почали промахи, що ви зробили?
На фініші 15 номер Назарук Михайло, Львівська область.
Я зробив поправку, але її не було достатньо взагалі. І не по місцю була куча, і потім мені дали поправку вже на наступну і зробив.
Ну, поправка 2 – це невелика.
Нагадую, що підходить до завершення індивідуальна гонка у юніорів учасників чемпіонату України з біатлону 2017 року.
Ну, невелика, ну я не знаю, там можливо все в одному місці було, але десь на габариті, можливо. Ну я взагалі без поняття, чесно кажучи.
На другу льошку ви лягали на той самий рубеж?
А в 11 годині 50 хвилин розпочнеться пристрілка зброєю
Так, на той самий. Той самий рубеж.
Як ви потім справились з стрільбою, як ви стріляли?
юніорів.
Чотири промахи, потім все по одному.
А як за час п'ятнашку, скільки у вас рекорд мінімум промахів?
Два, менше не було.
Два? Краще льошка, стойка.
Ну, я думаю, що зі стойкою краще виходить.
Що вам подобається? От ми дивимося і зараз для дівчат уже туман відступив. Вам туман не завадив?
Ні, на пристрілки були, ну, було якось тяжко, не було видно взагалі мішені, якось так пристрілялися. Останню серію п'ятачка запустили вже коли не було туману. Думав, що все має бути нормально потім. Ну і туман більше не мішав вже на змаганнях.
Як лижі на трасі?
Непогано.
Круг, порівнюючи із спринтом, був на трошки дистанція відрізнялась.
Ну він трошки менший, там одна петля складновата така. То сьогодні без неї.
Як ви провели вчора? Повністю відпочинок чи щось робили?
А до фінішу наближається Фіртович Володимир, Львівська область,
Активно відпочивали.
На кросик на прогулку не виходили?
номер 21.
Пішли, побігали свіженько.
На пурсюті у вас відставання яке буде від лідера?
І все. Я не знаю ще, я не знаю, який час у лідера, і не знаю ще свого часу, тому не можу нічого сказати.
Ну, бажаю вам вашої коронної стрільбі. Бажаю нулі, але якщо будете задоволені 01-01, хай стрільба, удача буде вместе з вами і лише швидкими.
Буду надіятися, що так і буде.